Духу Святий, Духу Божий, Духу світла і любові, посвячую Тобі розум мій, серце моє, волю мою і усього себе в житті та у вічності. Чини, аби розум мій завжди був готовий до прийняття натхнень, які походять від Тебе, з неба і науки Святої Церкви, котрою ти, ти непомильно керуєш, аби серце моє завжди палало любов'ю до Бога та ближнього, а воля моя завжди погоджувалася з волею Божою, аби усе моє життя було вірним наслідуванням чеснот Господа нашого і Відкупителя Ісуса Христа, котрому з Отцем Небесним і Тобою нехай завжди буде честь і слава. Амінь. Святий Духу, надихни мене, Святий Духу, надихни мене, любове Божа, поглинь мене, на правильну дорогу запровадь мене. Марія, Мати, глянь на мене, з Ісусом благослови мене, від усякого злого, від усякого блуду, від усякої небезпеки збережи мене. Амінь.